То перша секретка, яку ви точно не знали в Брокхевені. Перше, це саме перше, це треба построїти просто любий просто дом. Далі. Але, ну, типу, номер. Но треба оцей во, именно там, де ви бачите у мене галочку. І він має виглядати, типу, такого. Він трьохетажний. Ми йдемо сюди. І далі ми йдемо на нижній поверх. Він трьохетажний, вот. Далі для нас треба йти. Давайте я ще раз покажу. У вас має бути цей камін. Ми йдемо в нього. І сюди во прямо. І у вас тут отаке во, але щоб вийти, треба запам'ятати, що воно на цій стороні. Отак. І ви далі можете вийти, заходити і виходити. Можна, типу, тут зробити, типу, таку кімнатку. І все. Всем пока.
Ірочка, зачини мої двері. Оті. Пожалуйста. Ну зачини.